Маша Єфросиніна зареєструвалася у Тіндері. Невже відома телеведуча шукає нового коханого? Ви, напевне, затамували дихання. Тож розслабтесь. Ні. Це був лише експеримент. Під час зйомок нового випуску шоу «Дорослі дівчата» Маша вирішила дізнатися, чи подобається вона чоловікам. Так от, за 1,5 години сторінку знаменитості залайкали сотні чоловіків. Навіть співведуча Ольга Полякова була вражена результатом. Після експерименту Маша Єфросиніна видалила додаток для знайомств. До слова, раніше телеведуча зізнавала, що її стосунки з чоловіком перекроїла війна. Після ретельно вибудованої системи шлюбу тепер більшість рішень лежать на плечах Маші. Крім того, з чоловіком вона бачиться рідко. Злата Огнєвіч та Євген Клопотенко приховують свої справжні стосунки. У мережі давно ходять чутки про роман, але, за словами Клопотенка, між ними ніби дружба. Але ж ми з вами знаємо, що все починається з таких балачок. Утім, Огнєвіч на черговому інтерв'ю не зізнала, що є між ними щось більше, аніж дружнє спілкування. Чіткої відповіді красуня не дала, тому ми можемо надіятися, що у зіркової пари таки роман. Телеведуча Раміна скасувала своє весілля. Скоро мине 2 роки з моменту, як блогерка Раміна та адвокат і доброволець Євген Пронін заручились на Мальдівах. Закохані не встигли спланувати весілля, бо розпочалось повномасштабне вторгнення. А наразі наречені відклали планування весілля на невизначений час, спростовуючи таку інформацію, що поки про це немає часу навіть подумати. Тож будемо сподіватися, що у пари все добре, і їхнє весілля ми відгуляємо, коли буде перемога. Дружина Віктора Павліка Катерина Реп'яхова ризикнула змінити зовнішність. Катерина часто розповідала, що артист проти уколів краси, але блогерка ризикнула і розповіла про це в Instagram Stories. Сьогодні на мене чекає одна процедура. Я думаю, що в першу чергу буде в шоці мій чоловік. І не виключено, що він зі мною не розмовлятиме, а може й навіть розлучиться. Він так принаймні колись мені говорив. Але він нічого не знає, пише Катя у соцмережі. Згодом блогерка розповіла, що пішла збільшувати губи. Жінка показала увесь процес на відео. Після процедури зіркова дружина зізналась, що всім задоволена. А чи задоволений Павлік, поки не зрозуміло. Джамала яскраво переспівала вірусний хіт «Flowers» Майлі Сайрус. Цю пісню називають новим гімном сильних жінок, адже утретє американська зірка розповідає про свою незалежність та самодостатність. Цікаво, що Джамала не тільки переспівала пісню, але й запозичила елементи образу американської зірки. Шанувальники засипали артистку компліментами і запропонували заспівати разом із Майлі. Що ж, будемо чекати на спільний хіт.
I can buy myself flowers, Write my name in the sand. Talk to myself for hours. Say things you don't understand. Yeah. I can take myself dancing. I can hold my own hand. Yeah, I can love me better than you can.
Ще один трек отримав друге життя. Український гурт The Hardkiss презентував рок-версію хіта Гайтани «Два вікна». І вийшло просто чудово. Кавер записали не випадково. Про це благали фани гурту The Hardkiss, коли почули «Два вікна» у виконанні Юлії Саніної на концерті до Дня Незалежності України 2020 року. Більше того, місяць тому фоловери влаштували цілий флешмоб у Тіктоці, тому гурту нічого не залишалося, як виконати це бажання. Тож тепер ми маємо можливість повернутися у 2000-ні та знову покайфувати під «Два вікна», але тепер у новій версії.
Знай, що заради нас я подолаю все. Я маю два вікна, де весна, в якій шукаю я тебе, але нас нема, в якій не можу я знайти твої почуття, але без тебе ця весна не моє життя.